Оля. Добрий вечір, Оля. Добрий вечір, Оля. Я... Це лист на пошту. Оля, це лист на пошту.
Я Тетяна, і я на роздоріжжі. Пишу, малюю, байдикую. Люблю людей і ненавиджу суспільство. За свої сімнадцять років зазнала всякого. От про це всяке і пишу. Живу повільно своє швидкоплинне життя. Пливу рибою по порогах Південного Бугу з часу свого народження на Вінниччині. Закохана в життя. Трохи гедоністка, пофігістка і псевдоінтелектуалка. Нікотин і спирт. Алкоголь вбиває душу і тіло. Гаптує рани, нищить всі думки. Цигарка за цигаркою. Щаслива? Та нікотин і спирт іще сильніше б'є. І тане, як на сонці лід, проста надія, що завтра буде краще, постривай. Чекала, пила, знов курила, та краще не ставало аж ніяк. І сіється у душу щось таємне, таке знайоме, що морозом пробирає. Забуть не можу іншими забуте, лиш нова крапля в рота запливає. Тож алкоголь вбиває душу й тіло, свідомість далі йде у забуття. Цигарка за цигаркою. Щаслива? Крізь дим не бачу, де та справжня я. Мовчіть далі. Сказати чесно, часом чекаю нового Майдану, щоб розігнати ту, цензурно мовлячи, сволоту, яка у Раді будує свою нову владу, аби гроші з бюджету тихцем відмивати. Та я ні копійки не кидаю, НАТО дасть зброю. Будете й далі думати так, поки у двір вам не заїде ворожий танк? Чули щось про Авдіївський напрям? Там зник наш кум. Чули щось про Курахівський напрям? Там зник тато моєї найкращої подруги. У вас детокс від новин, а у мене поранили трьох братів. І це я згадала лише про тих, кого особисто знала. А скільки ще у полоні терплять знущання руського ката? А ви будете й далі заливати, що ваша копійка нічого не варта? Слухайте ІПСО далі, поки у дім не залетить граната. Чекайте мирних угод далі, сидячи на теплому дивані. Мовчіть про захисників Азовсталі, ніби не за вас вони життя віддавали. Мовчіть про те, що народу болить. І не зупиняйтесь в хвилину мовчання, поки матір коханому сину несе весь свій біль і гвоздики дві на прощання.
Дитинство. Літнє сонце опікає наші білі плечі. Ми з тобою у вісні зовсім як малеча. Легкий вітер розвіває чорні кучері, котимось по полю, ще не ждем вечері. Трави легко гнуться в нас попід ногами. Я до тебе лину, моя бездоганна. Підберу під руки, біжимо вдалечінь. Десь там видніються білі крила лелечі. Ще далеко з жалем недоспані ночі. Ну а зараз світло сліпить наші очі. Рикошет. Якщо ти вже й плачеш, то плач ради мене. Riдай в повну силу, наскільки можеш, до останньої краплі, в ім'я моє. Я твоя остання надія на краще майбутнє, яка тьмяніє з кожним кроком удаль. І ніби остання сигарета на морозі тліє, остання у твоєму портсигар. Ти просиш пробачення? Проси на колінах, і у поклоні знову їх у кров розбивай. Скільки разів, скільки по твоїх ребрах пройшовся різкий превентивний удар. Riдай, скільки сил є, покажи всі тузити, що досі носив у своїм рукаві. Покажи, скільки сліз ти можеш пустити, аби омріяне пробачення моє заслужити. Перед сном мій образ перед тобою мелькає і ніби примара умить зникає. Я гріх твій, твоя заборона й потреба. Я твоя оманлива вічна проблема. Я жаль, що носиш ти завжди у серці. Я біль, що нікуди не зникне вже врешті. Я печаль, що закралась у душу й невпинно терзає, випиває усю твою кров і мов кислота роз'їдає. І скільки б вибачень знов не лунало, їх відляском серце кам'яне відбивало, рикошетом у тебе кулі вганяло, і падав ти у примарний світ власних мрій. Давай сильніше. Давай, вдар мене ще сильніше. По пиці, по ребрах, під дих, щоб я нарешті стала одною із тих, хто просить ніжніше, а у відповідь «ні, колись може, пізніше». Так, так, мабуть, простіше мені. Щодня, щоб все гірше і глибше в мені, все зароджувались бридкіші й бридкіші думки, і подалі від Бога текли крізь жилки. І що біль, немов червоні від серця нитки, пронизав аж до пальців, немов гострі шипи, що рушієм думки стали страждання. Так, ось це от воно, це ваше кохання. Давай, вдар мене сильніше, щоб я почувалась живою, як ніколи раніше. Сильніше стискай мою шию руками, щоб у штанах ставало все тільки тісніше. Розбий мені серце, що гниє роками, зімни свою ковдру, знищ, що було між нами. Все вкотре повторимо, так лікуємо рани, зализуєш провину своїми словами. Як завжди, завершимо всі свої справи. Давай, змусь згадати, що було між нами, і знову забути, немов у нірвані, все ближче і ближче день нашої страти. Давай завдамо одне одному травми, пруткіше, ніжніше, швидше, гостріше, чутливіше, дзвінко, стогни піді мною, так.
Мені справді добре з тобою. Гидую, брикаюся, знов повертаюся, зневажаю, вклоняюся і роздягаюся, оголюю те, що не знав ще ніколи. Чи це не тобі так добре знайомо?
От, е, щоб не казати багато слів, я просто зачитаю те, що я тільки що начеркала. Вона ж тут поетична, да, резиденція, то, ну давайте. Отож, я не обіцяю, що тут буде мега якась рима, але зміст, я думаю, ви поймете. Я вдячна сьогоднішньому дню. За гори, за сніг, за усіляку дурню, за сміх, за натхнення, за радість наївну, за людей навколо, за восьмий чай за годину, за кожну проведену тут хвилину. Я вдячна завтрашньому дню, за ті враження, що завтра здобуду, і спогади, що і через роки відтворю. Я вдячна кожному дню тут, у горах, за їжу смачну, за якою я вже сумую, за краєвиди чудові, за прогульки вайбові і за все, що тут було зі мною. От.